Їхав бичок з соломою, тюка загубив, а Павло не розгубився, екодім зробив. Глина, солома й вапно, будував будинок. Люди кругом сміялися, непритомний вчинок. Казали, розтягнуть миші все по солочину. Павло зібрав волю в кулак, будував хатину. Але ті, що сміялися, й копійки не мають. В екодомі із соломи туристів приймають. Є в районі джерело, назва Вовків квас. Про житло, якщо найкращий екодім у нас. Онлайн бронюють туристи погожої днини, задивляється уже квітка полонини. Тут все виготовлено з любов'ю: ліжка, полички, власноруч змайстровані навіть тумбочки. Сміялися колись люди, то вітер знесе. Тепер домик із соломи прибуток несе. Тепер дуже актуально на соломі спати, солому ся вкривати і здоров'я мати. В будинку з соломи п'єш карпатський чай, хочеться екзотики — закарпатський чан. Хтось казав, попліснявіє і зовсім запариться. У Павла купа клієнтів, він навіть не париться. Солома – це бізнес, це зовсім не стрес. Якщо у людини є руки, а ще й інтерес. Із соломи хата, по-нашому хижа. Тепер ця локація туристам престижна. Утепляють керамзитом, десь кладуть мінвату. Пашка зробив із соломи ультрамодну хату. У кожного є свій дах і своя світлиця. В екодомі із соломи чеська черепиця. Як Пашка став блогером, чутливо до сліз. Рекламував дім з соломи, випустив реліз. Закарпаття – край туризму, і це актуально. Відпочити в екодомі з соломи реально. Солома – це щастя, солома – комфорт. Будинок з соломи – туристам курорт. Екохата із соломи – це вам екологія, філософська відпочинку файна технологія. Кожен відкриває з нас в собі різний хист. Домик із соломи – відпочинку зміст. Закарпаття Солочин, екодім з соломи. Заказуйте відпочинок, будете без втоми. Якщо ти втомився, тиждень-два не спав, будинок з соломи взяв, забронював.